Навіть після повномасштабного вторгнення Росії в Україну тютюнові контрабандисти продовжують вести свою незаконну діяльність.
Незважаючи на ситуацію в Україні, де велика кількість наших побратимів боронить суверенітет нашої країни, чимало громадян в межах прикордоння намагаються реалізувати свої брудні справи, а саме підзаробити на тютюновій контрабанді.
Так, за 6 місяців цього року за спробу переправлення підакцизних товарів до Європи пачкарі позбулись 9 позашляховиків та одного літального апарату.
Так, тільки за останні півріччя в межах відділів прикордонної служби Красноїльськ, Селятин, Фальків, інших підрозділів прикордонного загону було вилучено 200 тисяч тютюнових виробів різного найменування.
За словами прикордонників, це удвічі менше, ніж за аналогічний період минулого року.
Порушено 17 кримінальних проваджень, а в 27 фігурантів цих проваджень проведені обшуки та вилучені відповідні предмети, які свідчать про діяльність, пов'язану з переміщенням тютюнової контрабанди.
Контрабандисти продовжують спроби налагодити незаконні канали постачання сигарет до Румунії у гірській місцевості на ділянках прикордонних служб Фальків, Красноїльськ та Селятин. Левова частка затримань припадає саме на ці ділянки. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.